Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні покажу, як я робила скелю для акваріума на 50 літрів для півників. В минулому відео вже я розпочала робити скелю, і сьогодні буде продовження, і все детально розповім. Скелю можна заказати в мене на замовлення, якщо ви таку хочете, або дивіться, як робити, і робіть самі. Ось це кадри з минулого відео. У мене потік акваріум, і прийшлося розібрати стару скелю, бо щоб робити скелю, треба, щоб було з чого її робити, тобто треба каміння. Я роблю скелі з натурального каміння, з будь-якого, яке підходить для акваріума. Ось я розібрала стару скелю. Це в мене за акваріумом місце, де я годую котиків. Бо якщо їх годувати на підлозі, то собаки з'їдають всю їхню їжу, тож в мене вони їдять отак на столі. Це спеціальне місце для годівлі котів. І вони чудово їдять за акваріумом. Це я розібрала це каміння. Тепер в мене є з чого робити нову скелю. Ось, очистила то каміння від монтажної піни. Це каміння Драгон. Також можна робити декор в акваріум із карчів, із будь-якого натурального матеріалу, яке не виділяє в акваріум якоїсь шкідливої речовини. Як перевірити, чи підходить каміння для акваріума? Треба взяти каміння і облити його оцтом. Якщо воно не шипить, значить каміння підходить для використовування в акваріумі. І ось я вже приблизно склала собі композицію, знаю, що з цього каміння буде, і починаю робити саму скелю. Мені треба от з'єднати каміння, і я його так з'єднала резинками. Склала, це вже фактично та скеля, яка буде, і зафіксувала резинками і скотчем. Каміння ретельно помите, і воно навіть ще трошки вологе, але це не впливає на якість того, що з нього буде. Ось це я придумала, як зафіксувати композицію. Мені треба, щоб каміння непорушно стояло. І мені треба зафіксувати його монтажною піною. Монтажна піна – це такий матеріал, коли вона висихає, вона не виділяє воду, ніяких шкідливих речовин. І плюс я її заізолюю, вона взагалі не буде контактувати з водою, але вона може контактувати з водою, це нічого страшного. І головне, щоб на неї не потрапляло світло, бо світло її буде руйнувати, вона буде сипатися. А якщо я її закрию, то все буде гаразд. Ось це буде дно скелі. Ось саме вклала туди важкий камінчик, щоб ця скеля стояла добре і не падала. І далі вже продовжую монтувати саму скелю. Монтажна піна не прилипає до пакету, до целофану, і я цим активно користуюсь. Це все, коли застигне, добре буде відклеюватися від цього пакету. Ось це я склеїла дві частини скелі, і тепер мені треба їх склеїти між собою. Монтажна піна досить швидко стигне. Ось вона вже вся висохла, суха. І можна вже знімати той скотч, що був, що фіксував каміння, і зрізати зайву монтажну піну. Тобто мені зараз треба вирізати із цього, що я наліпасила, саму композицію таку, як вона буде, зробити заготовку. Це я зрізаю ці всі резинки, скотч і буду вирізати скелю. Обов'язково, якщо будете робити самі, на дно цієї композиції треба щось важке, бо монтажна піна, вона така дуже легка і вспливає. Тож треба якийсь груз на дно. Так, це у нас Віруся допомагає мені у всіх процесах. Ну, ось таке вийшло, але зараз я з цього всього зріжу зайве і буде красиво. Але треба не перестаратися і не зрізати дуже багато, щоб вона була міцна, ця скеля, щоб вона не відкалувалась, ці каміння не відламувалась, щоб вона не була крихка. То, щоб воно все тримало. Тож вирізаємо так, як треба. Чим більше ми приберемо, тим краще, але без фанатізму, щоб трималася і не розвалювалась. Всі красиві акваскейпи, які ви бачите на відео і на картинках, чарівні скелі, гроти і так далі, вони всі робляться таким чином. Монтажна піна не виділяє ніяких шкідливих речовин у воду. Також можна почитати склад, і там пишеться, що чи вона шкідлива, чи не шкідлива.
Ось. І мені подобається, що вона досить швидко застигає і її можна використовувати на вологому камінні, навіть краще вона до вологого приклеюється. Ніякий клей не буде тримати вам це важке каміння так, як вам треба. Клеєм можна склеїти, то підкладають ватку і клеять якусь частину каміння одне до одного. Це якісь незначні, невеличкі частини композиції, щоб зафіксувати камінчик, щоб він не відвалювався. Але це якщо камінчик стоїть, міцно стоїть на дні акваріума, отак от триматися він не буде, якщо ви просто клеєм приклеїте до одного камня другий, поставите його згори, то рано чи пізно він відклеїться. А монтажна піна – це така штука, що воно буде дуже довго триматися і не відклеїться ніколи. Але якщо треба, можна легко це все з акваріума прибрати і навіть розібрати каміння знову. Ну, так як я робила, що стару скелю розібрала, а нову збираю. В мене є акваріуми, в яких і по 8 років вже стоять такі композиції. В них прекрасно розводиться рибка, нічого там не помирає, ніякого шкідливого не виділяється. Це все доказано тестами, все отлично. В мене і в людей, яким я робила скелі, ну, повно вже це перевірена методика, все воно добре працює. Ось що я вирізала, ось таким чином воно буде стояти в акваріумі. Тут я ще приклею таку підставку, ось вона, і це буде як печера для сомиків. От внизу це пластмаса прозора. Все, що білого кольору, треба закрити чорним герметиком. Ну, досить міцно стоїть, не падає, не переворачується. Все добре буде, міцна штука. Ось, і тепер мені треба буде це все діло замазати герметиком. І щоб воно виглядало більш природно, на герметик я буду клеїти акваріумний ґрунт. Так, зараз покажу, який ґрунт. Ось такий. Це можна будь-який. Мені подобається кварцит. Ось така фракція, це 2-3 мм. І досить добре воно тримається на герметику, на усіх всіх скелях. На корчах також добре тримається така штука. Там, де ви склеюєте два корчі між собою, то можна перекрити герметиком і оцим ґрунтом. І далі все Ретельно замазується. Клей у мене спеціальний для акваріума герметик, той, яким клеють акваріуми. І в мене клей, який не має запаху. Є такі герметики, які не виділяють цього запаха неприємного. Тобто він взагалі нічим не пахне, тож я не труюсь, не дихаю там чимось шкідливим. І в акваріум цей клей також не виділяє ніякої речовини шкідливої. Можна брати будь-який клей, але герметик, щоб на ньому було написано, що його можна використовувати в акваріумі. І не можна брати ні в якому разі герметик з бактерицидними свойствами, бо там, де є ці бактерицидні свойства, він в акваріумах не використовується, не можна, буде виділяти всяку гадость в акваріум, рибки будуть труїтися. І отак швиденько я намазую всі білі частини герметиком, обов'язково чорного кольору, і заклеюю зверху ґрунтом. Ґрунт я промила і обробила спиртом. Він підсох, ґрунт, і тепер я вже можу його засипати на герметик. Це треба робити швидко, поки герметик не встиг засохнути. Тобто мажете і одразу сипете цей ґрунт і так як втрамбовуєте ґрунт в герметик. І оця вся штука буде сохнути тиждень. 7 днів йому треба, щоб добре висохнути і щоб все трималось і в акваріум нічого, ніякої гадості не виділялось. Така цікава робота. З усіх сторін оцю пластмасову підставку, яка буде тримати скелю, я також її замажу герметиком і закрию ґрунтом. Вона буде така, як грот, і там будуть чудово собі жити анциструси. Можна подивитися в інтернеті різні картинки готових вже композицій. Обираєте то, що ви хочете бачити в себе в акваріумі, і робите собі таким чином ту композицію, яку ви обрали. Або можете в мене замовити, пишіть в коментарях, дам свої контакти і можна замовляти. Вартість цієї скелі, ціна – це вартість матеріалів, які треба, щоб зробити композицію, помножене на 2.
Це моє хобі, і мені дуже подобається робити всякі красиві композиції в акваріумах, щоб акваріум не був сумний, щоб він дійсно був красивий і щоб було приємно. Інколи, коли мені набридає вже та картинка, яка вже була багато років, то я розбираю все і перероблюю себе в акваріумі на щось новеньке. І також в мене є друзі мої, клієнти, яким я роблю також скелі, і не тільки скелі, композиції з карчів, і мені це подобається. Скелю або композицію з карчів краще приклеїти до акваріума, коли він ще не запущений, коли ви тільки плануєте запуск акваріума. В залежності від тої композиції, яку ви придумали, скеля клеїться або до дна акваріума, або до стінки акваріума, щоб вона міцніше була зафіксована. І це краще, щоб для рибок, наприклад, якщо такої форми скеля, що вона повинна до задньої стінки кріпитися, то краще її міцно приклеїти, щоб рибки не запливали за скелю. Моя скеля буде стояти в центрі акваріума, і я сьогодні порушую всі правила, бо у мене акваріум уже запущений, у мене там був мальок півників, і мені вже треба було терміново його кудись пересаджувати, бо півники виросли. Там 6 рибок, але все одно, щоб вони не померли, треба було терміново їх до іншого акваріума. І не було часу, коли там висохне ця скеля, бо на виготовлення треба 2 тижні. Ось так вийшло, все вже готово. Зараз вона сохне. Це вже через декілька днів, але вона все одно ще сохне. І 7 днів чекаю, коли це все добре висохне. Ось, то сьогодні будемо ставити цю, встановлювати, ну не сьогодні, через 7 днів, встановлювати скелю в акваріум. І я, щоб там було місце, де її встановити, залишила собі там дно, не засипала ґрунтом, поставила там відерце пластикове і туди буде монтуватися ця скеля. Але зазвичай краще спочатку все поставити, потім засипати ґрунтом, а вже пізніше заливати воду і запускати акваріум. Ось уже моя скеля висохла, я залила водою, ще пару днів вона полежить так в воді, просто вода з-під крану, змиється бруд, вона добре намокне і можна буде до вологої скелі клеїти мох, щоб скеля була красива.
Ось сюди я буду її монтувати, заберу, приберу це відерце. Тут я ще підложила синтепон на дно акваріума. Ну, скоріш за всього, що я приберу це відерце, цей синтепон. Треба буде розрити цей ґрунт і вкласти туди скелю і зарити назад, засипати ґрунтом. Ну, це, звісно, не дуже добре так робити, ну, куди вже діватися, такі обставини. Це мої півники, їм трошки більше місяця, і зараз буду встановлювати. Але ці всі процеси вже буде поза кадром, бо мені буде незручно це робити. Покажу вже, що вийшло. На задньому фоні місце для годування котиків і корм для котиків, коробка. Досить добре в цьому акваріумі прижилась гласостігма, росте. І ехінодора сніжний також пішов в рост. Рослини позоряють, добре ростуть. Добре. Ось вже достала я свою скелю тазика, вона мокра, волога, наклеїла на неї мох, це мох Christmas. Клеїла ось таким клеєм. Це спеціальний клей для акваріумів, з чим він мені подобається, його можна клеїти навіть під водою. Якщо вам треба щось приклеїти в самому акваріумі, в якому вже запущений акваріум, в якому є вода, то можна клеїти прямо під водою цим клеєм. Також можна рослини приклеїти звичайним клеєм моментом, також це буде триматися. Це секунда, момент, такі маленькі тюбічки, вони також добре клеять рослини. І ось то, що вийшло. Ну, мені все подобається, все гарно, півники також задоволені. Півники – це така рибка, що вони люблять десь відпочивати ближче до поверхні води, так як їм треба підніматися на гору, щоб дихати, вони люблять спати десь на якихось рослинках ближче до поверхні акваріума. І ось така скеля для них це буде дуже класна така штука, де вони будуть відпочивати. Це акваріум висотою 40 см і в довжину 50 см. Освітлення в акваріумі Gepard Goods. Залишу посилання. Із обладнання тут встановлений внутрішній фільтр, не дуже потужний, на 400 літрів на годину.
Аерація здійснюється от флейту поставила. Флейта – це така трубочка з дирочками, через які витікає вода. І обігрівач. Обігрівач Акваель. Ну, що тут ще є? Термометр і все. Півники люблять невисокі акваріуми. Ну, це також не дуже високий акваріум, але все одно так буде їм ще краще, ще зручніше. І з усіх сторін цей акваріум добре виглядає. Тобто скеля встановлена по центру, ну, збоку, але не під стінку, а посередині. І з якої сторони не подивишся на цей акваріум, скрізь він, ну, нормальна так, гарна композиція. <laughs> Цілі достигнуті, то, що планувалось, реалізовано, я задоволена. Цей мох буде розростатися, також є плаваючі рослини, щоб створювати якийсь затінок, бо мох, він не любить отак прям під відкритим, під яскравим світлом рости. Мох любить трошки так, щоб було затемнення. Він і світло любить, але йому треба і тінь. І тому плаваючі рослини будуть створювати затінок. І півники також не люблять, коли на них лампа отак шкварить все время. Ну, це все одно, що сидіти цілий день під сонцем. Людині також незручно, да, під палящим сонцем сидіти. Трошки буде притінять ці рослинки. Рибки звикають до нової композиції, до цієї скелі. Зараз вони поділять територію, хто де живе. Плаває у мене пістія і лімнобіум. Згодом я сюди ще буду в цей акваріум встановлювати фітофільтр, бо, ну, поки тут 6 півників і малюк анциструса, 2 штуки тут, то внутрішнього фільтра цьому акваріуму вистачить, але півники будуть підростати, і хочеться сюди ще якихось рибок додатково запустити. Тож ще буде відео про фітофільтр, як я буду встановлювати в цей акваріум. І тоді можна буде вже більше рибок тут тримати, і щоб не було чорної бороди. Чорна борода з'являється там, де багато органіки, і там, де недостатньо фільтрації. Тож, щоб цього не було, краще заздалегідь поставити фільтр. Ну, це буде якась коробка, в якій буде наповнювач, скоріш за всього, що це буде керамічні кільця і керамзит.
І на фільтр вдягну шланг і буде подаватися з фільтра вода в цю коробку і витікати обратно в акваріум, як у всіх моїх інших акваріумах. І зважаючи на те, що в нас зараз почались відключення електроенергії, фітофільтр дуже хорошо для акваріума, бо коли виключається електроенергія і фільтр перестає працювати, вода з фітофільтра вся витікає назад в акваріум і зберігаються нітрифікуючі бактерії, які селяться в фільтрі, бо там буде волога і буде кисень. А в зовнішніх фільтрах, коли вимикається електроенергія, вода там залишається і нітрифікуючим бактеріям не вистачає кисня, бо нема току води, вони там гинуть. І потім, коли вмикається електроенергія, весь бруд виливається в акваріум і робить там колапс. До війни в усіх моїх акваріумах були зовнішні фільтри, мені це дуже подобалось, було дуже зручно. Але коли почались оці всі приколи з електроенергією, я всі акваріуми перевела на фітофільтри, на біофільтри, і це зручно. В даний час, в даних обставинах це зручно і гарно. Тож можемо зекономити на зовнішньому фільтрі, але не раджу економити на світлі. От гарне світло – це запорука красивого акваріума, навіть якщо у вас не буде там якогось дизайну скель і так далі, але буде професійний світильник, буде красивий акваріум і будете отримувати задоволення. Це акваріум вночі, такий має вигляд. Поки я все це діло встановила, зробила підміну води, то вже перша година ночі. І ось так на наступний день це освітлення в день. Це світильник Gepard Goods, і в нього різні режими, закат, розсвіт. Він сам вмикається, сам вимикається. Під цим світлом дуже гарно ростуть рослини. Ось почвопокровна рослинка в мене прийнялася і розростається, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Ось так все діло це буде виглядати. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто хоче скелю, пишіть в коментарях. Обов'язково відповідаю на всі коментарі, всі коментарі ваші бачу, читаю. Дякую дуже, що пишете мені. І до зустрічі на каналі.